Народні прикмети як формування основ з безпеки життя. Здоров'я дитини – багатство родини. Здоров'я народу – багатство країни. Здоров'я – найдорожчий скарб. У здоровому тілі здорова душа. Без здоров'я немає щастя. Ходи більше, проживеш довше. Грім б'є у високе дерево. З вогнем не жартуй, воді не вір, і з вітром не дружи. Сірниками грався, біди набрався в пожарній частині. Від маленького сірника велике лихо. З малої іскри великий вогонь. Не кидай іскри в попіл, і сама згорить, і село спалить. Вогонь та вода добрі служити, але лихові панувати. Заєць спить та очей не жмурить. Дарма не бійся, але стережися. Як ідеш, дивись під ноги, хоч грошей не знайдеш, так носа не наб'єш. Буде каяття, та не буде вороття. Бджола пригощає, але й кусає. З високого дерева довше падати. З добрим дружись, а лихого стережись. Не знаєш броду, не лізь у воду. Довго стоїть веселка після дощу, негода продовжиться. Веселка в небі з вечора, бути гарному дню. Перед дощем мурахи ховаються в мурашник та закривають всі ходи. Кішка взимку в клубочок згорнулась, чекай морозу. Собака качається на дощ чи сніг.